Ой, друга моя історія. Часто саме відео друге. <laughs> Попався мені один чоловік азербайджанець. Та-та-та-та-та. І він мені говорить: "Ты такая классная, ты такая прекрасная, я там чуть ли не зірочку з неба він зніме для мене". А я йому кажу: "Слухай, та ти ж уже дорослий, тобі там щось 38, щось таке. А де твоя сім'я?" "Моя сім'я в Азербайджані". Так ти, кажу, одружений? "Конечно, я мам двох дітей". Він має двох дітей, там не знаю, якого віку, я вже не пам'ятаю, то не столь так важно, скажімо так. Ой, і я йому кажу: "А навіщо тобі коханка тут, якщо в тебе жінка є там?" Він мені каже: "А що тут такого? Я можу мати собі скільки захочу жінок". Кажу: "А твоя жінка?" "А що моя жінка? А моя жінка не має права". Як це твоя жінка не має права? А він каже: А як це? Жінка — це каструля. І вона не має права. Вона должна сидіти вдома, рожать дітей і ждать мужа. Все. А я черпачок, ну, типа, ополоник, так? Де в якій захоче каструлі, в тій і помішає. І він каже: "А що тут такого? Вона живе в Азербайджані, я живу тут, я можу мати дві-три любовниці в різних містах, їздити до них. Я навіть можу жити зі своєю любовницею, і нічого страшного, навіть дітей можу мати, і нічого страшного". Кажу: "Слухай, а як до тебе взагалі жінки йдуть, коли ти рівняєш їх з каструлею?" "Ну що ж здесь такого?" І починає мені розказувати, яка я прекрасна. Я йому кажу: "Слухай, ох, це все, звісно, прекрасно, але я не собираюся навіть спілкуватися з чоловіком, який говорить, що жінка — це каструля. І який взагалі не цінить жінку як жінку, вона для нього просто рабиня, яка повинна сидіти вдома, смотреть за дітьми і ждать мужа. А хто б сидів вдома, смотрел за дітьми і ждал мужа?" Тим більше, я йому кажу: "Слухай, а ти в курсі, що ти не тій написав?" Він каже: "А що з тобою не так? Ти ж красавица?" Да, кажу, я красавица, але я українка. А українка — це вільна жінка, це норовлива жінка, жінка з характером. І ті, кажу, умови, які ти ставиш мені, <laughs> я тобі ту каструлю на голову надіну. Кажу, не треба мені писати, не треба мені говорити таких речей, тому що з українськими жінками краще не зв'язуватися. Тому що ми маємо свою думку, ми маємо свій характер. І наш характер, і нашу думку мало кому вдається змінити. Особливо таким азербайджанцям, як цей дяденька, навіть не пам'ятаю, як його звати.
Так що дивіться в дві сторони. А то таких черпачків дофіга. А часто жінки на них ведуться, тому що вони так стелять, боже, як вони стелять, ти красавица, і умница, і денег дам, і в кафе, ресторан свожу, і квартиру куплю, і бла-бла-бла-бла-бла. Вони дуже гарно вміють вішать. О, як вони гарно говорять. Оце в них в крові. Просто в крові. А які вони ревниві. Це просто капець. Ревнощі страшні. Так що, <clears throat> ну, я не кажу, що всі прям погані, так, азербайджанці. Ні, я не кажу за всіх. Я просто кажу, що, дівчатка, дивіться в дві сторони. А то можна попасти на такого черпачка, як попався мені. А ще підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати дуже багато цікавих історій. У мене їх купа. А ще в зв'язку з моєю професією, коли я працюю з цими людьми, я не буду розповідати вам кейси своїх клієнтів. Хоча, якщо я запитаю, то можу розповісти. Тому що я не можу розповідати історії своїх клієнтів. Це конфіденційна інформація, але у мене просто купа людей, з якими я спілкувалася, і вони не були моїми клієнтами. Тому підписуйтесь, вам буде цікаво мої розповіді. Вибачте, з ножом м'ясо ріжу. <laughs> Гарного дня!